Привіт! Я Емілія, психолог, гіпнотерапевт, психосоматолог, енергокоуч. Це відео не мотивація, не поради. Це розмова з тобою про тебе і для тебе, щоб краще себе зрозуміти. Як часто ти себе запитуєш, що я зараз проживаю, а що я відчуваю? Можливо, ти відчуваєш пустоту, можливо, втому, можливо, з тобою поруч людина, але ти почуваєш себе самотньою. Можливо, ти відчуваєш образу, злість, або ти в стосунках, де тебе не чують, де тобі сумно, де ти граєш ролі. А можливо, ти просто не відчуваєш себе, не чуєш себе, не знаєш. Можливо, ти застрягла і навіть не знаєш, де саме. І це не кінець, це сигнал про те, що так, як було раніше, ти вже не хочеш. І тут головне не засуджувати себе, а просто визнати і признати собі. Так, я помилялась. Так, це мій досвід. Але зараз я хочу по-іншому. Ми багато думаємо, ми багато себе насправді дуримо, ми багато оправдовуємося, ми багато чого пояснюємо, але ми втікаємо від правди. Ми ніби все розуміємо, але чомусь нам легше не стає. Чому нас болить, коли ніби ми все розуміємо? І тут насправді ключове слово «ніби». Можна знати, чому тобі боляче. Можна сто разів розбирати собі в голові, можна собі пояснювати. Але якщо ти не проживеш всі ці емоції, коли ти не зрозумієш, де саме, де раніше ти відчувала оцю першу, оце перший раз, і ти там не зміниш свою реакцію, ти там не проживеш це все, то ти залишишся в тій самій точці. Бо пам'ять болю, вона живе в нашому тілі, і тіло нас не обманює. Так, психіка може це витіснити, ем, але тіло все пам'ятає, тіло нам не бреше. І коли ми не виходимо з болю, це не про нашу слабкість, це про те, що ми застрягли. І часто це в дитячих сценаріях, в угодах із собою, в ситуаціях, які ми не витримували, і тому ми їх заморозили. Ми вирішили, що краще не відчувати. Я працювала з жінкою, яка завжди притягувала чоловіків, які її принижували, які її десь ображали. І вона насправді сильна, незалежна, самодостатня, успішна, розумна жінка. Але десь глибоко всередині вона була тою маленькою дівчинкою, якій треба було постійно доводити, що вона варта любові.
І це оці непрожиті емоції, покинутості, приниження і образ, вони жили в її тілі. Вони були в тілі ще змалку. І наш мозок, він вибирає знайоме. Та, це може бути боляче, але це знайоме для нього. І це все насправді на підсвідомому рівні. Давайте зробимо зараз міні-практику. А зробіть вдих, плавний видих, закрийте очі. Займіть зручне положення і своїм внутрішнім зором загляньте всередину себе. Зробіть знову повільний вдих, видих. І зараз запитайте себе, що я не дозволяю собі відчувати. Не аналізуйте, просто послухайте, що вам скаже внутрішній голос. Що це? Перше, що прийшло в голову. Слухайте своє тіло. Можливо, зараз виникає якась напруга, якесь стискання, холод, зажим, можливо, вас кинуло в гаряч. Важливо зараз не думати, а відчувати. Відчуй, де воно в тілі. Де воно? Живіт, груди, горло, плечі. Покладіть тоді руку і дихайте в це місце. Уявіть, що кожен вдих м'яко заходить прямо в центр цього місця. А з видихом ви трохи розслабляєте це місце і видихаєте відкритим ротом. І просто зараз собі скажіть: я чую, я дозволяю собі відчувати, назвіть це відчуття. Я визнаю, що якась частина мене не дозволяла собі відчувати. Що саме? І я даю цьому місце. Тепер тебе я знаю, і я визнаю. І для мене це безпечно. І знову зробіть вдих і плавний видих. І це перший крок до чесності з собою. Якщо ти готова до глибини, я можу бути поруч. Я не обіцяю, що це буде легко, але після буде точно краще. І в цьому каналі ми говоримо про правду, про тіло, про те, що говорить наша душа, про травми, які ми несемо роками. Але я знаю точно, що все можна змінити, якщо є бажання. Крок за кроком.
І це відео насправді не закінчення, це початок. Я дуже вдячна, що ти поруч, що ти слухаєш. І якщо хочеш, напиши мені, що тобі цікаво почути, які запитання в тебе є до мене. І я насправді читаю всі повідомлення, і я дуже вдячна за підписку, за сміливість залишатися із собою. Тому що чим більше ви будете ділитися своїми переживаннями, своїми страхами, своїми травмами, тим кориснішою я зможу бути для вас. Дякую, що ви зі мною.